Будь-яка війна, окрім прямих наслідків, несе з собою ще й різноманітну, так би мовити, побочку. Причому не завжди ця побочка має негативний характер. Так, наприклад, у кожній великій війні з'являється свій словник нових термінів. Не обійшла ця тенденція і боягузливу путінську війну, розв'язану в Україні.
В сети составляются целые словари, с помощью которых новояз можно перевести на обычный русский и обратно. Например, молоко не убежало, а провело операцию по свертыванию и переброске.
А одним з найпопулярніших термінів, а пізніше і мемів, стало слово «бавовна». Звідки воно з'явилось, достеменно невідомо. Одні стверджують, що шляхом випадкового некоректного перекладу слова «хлопок», що є омографом «хлопка» з російської. Інші, що це було зроблено навмисно, щоб висміяти московицьку новомову.
С середины весны 2022 поток шуток, фотожаб и комиксов на эту тему уже было не остановить. Особенно с увеличением количества хлопков на территории России. На пик своей популярности мем вышел в августе, когда аж несколько бавовн случилось в поселке Новофедоровка Сакского района аннексированного Россией Крыма.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты.
Пізніше бавовною почали користуватися преса та офіційні особи, а Міноборони України створило навіть тваринку бавовнятко.
Бавовнятка – животное-призрак, пушистое и беспокойное. Ночью бавовнятка незаметно приходит на базы оккупантов, склады, аэродромы, нефтеперерабатывающие заводы и другие места, заполненные легко воспламеняющимися предметами, и начинает там играть с огнем.
Соответственно, если вы видите где-то этого персонажа, это значит, что какой-то очередной украинский диверсант подорвал какой-то очередной склад.
Крім того, багато з цих нових слів переносяться у побут. У свій час в Союзі називали дітей на честь комуністичних лідерів або подій.
Например, Владлена, которая обозначала Владимир Ленин. Мафистал. Нет, это не название какого-то медицинского препарата. Это победитель фашизма Иосиф Сталин. Да здраперма. Да здравствует 1 мая.
І ми абсолютно не здивуємося, якщо подібне практикується і у сучасній Росії. Бакап – быть как Путин. Влапунал – Владимир Путин наш лидер. Славіпут – слава великому Путіну. Варто відзначити, що війна внесла корективи і в українські імена. Щоправда, на відміну від московитян, влапуналів і славипутів в Україні немає. Зате є байрактари та джавеліни – системи, які врятували українців у перші дні війни.
Ян Джавелін.
Ян Джавелін.
Ян Джавелін. Джавелін.
Джавелін, добрий ранок.
Виносить свідоцтво, я дивлюсь, Ян Джавелін написано вже. Думаю, це капець.
Тож війна створила своїх героїв та свої символи, причому не завжди вони означали щось або когось конкретного. Адже всі пам'ятають Чорнобаївку, найпопулярніше орківське кладовище або привид Києва, напівлегендарний образ пілота, який масово трощив московицькі літаки у перші дні війни.
І сьогодні ми хочемо презентувати своєрідний рейтинг саме душевних символів війни. Тобто це не якісь конкретні люди, хоч за всім цим і стоять реальні люди. Це ті символи, які допомогли вистояти, символи, з якими асоціюють Україну у світі, символи, які багато у чому вже стали буденністю, але без яких неможливо собі уявити цю страшну війну. І символи, які досі допомагають вірити та боротися з орківською навалою. Отже, відкриває наш рейтинг вираз, який деякі ЗМІ назвали епічною фразою десятиліття. І тут ми, мабуть, погодимося, не чув його хіба що глухий.
Доброго вечора, ми з України.
Доброго вечора, ми з України. Це слова з української пісні, які в Тіктоці стали символом непереможності і бойового духу наших захисників.
З перших днів війни вона звучала з усіх прасок завдяки музичному твору українських саунд-продюсерів Пробас і Харді. Але мало хто знає, що вперше ця фраза була сказана зовсім іншим музикантом ще в далекому 14-му році, ось на цьому виступі.
Hello everybody. We are DakhaBrakha from Ukraine, Kyiv. Доброго вечора, ми з України.
Саме голос фронтмена Даха Браха Марко Галаневича можна чути у вже культовій пісні.
Доброго вечора, ми з України.
Але підхопив і зробив цю фразу по-справжньому народною Віталій Кім, який в перші тижні Великої війни починав з неї свої щоденні включення.
Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України. Доброго вечора, ми з України.
Завжди усміхнений Кім став тим позитивом, який був вкрай необхідний у тій страшній трагедії, яка навалилась на Україну. З'явилась навіть приказка «Навіщо нам аспірин, якщо є Віталій Кім?»
Щодо доброго вечора, ми з України, це не моя фраза, але я вирішив, що це корисно. Хотілося, щоб всі розуміли, ну, як борються українці. Тому це було навмисно, скажімо так.
Кім став живим мемом. Різнокольорові шкарпетки з ногами на столі та «Доброго вечора, ми з України» дуже чітко показали всьому світу, що Україна не лише не збирається здаватися, але й буде дуже сильно бити кожного окупанта.
Везде мемчики со мной. Катастрофа. То есть, оказывается, это вот так происходит.
І український народ підхопив це.
Добрий вечір, ми з України.
Почали з'являтися нові пісні.
Добрий вечір, ми з України, кращої на світі країни.
Діти з гордістю декламували вірші.
Ми Львів, Миколаїв, нас доля єдина, тому не жалійте ні сила, ні куль. Всім доброго вечора, ми з України. Усе буде добре, 4-5-0.
Фраза розійшлась по світу.
Доброго вечора, ми з України.
Добрий вечір. Ви з України? Так.
Миттєво з'явилась маса атрибутики – футболки, реглани, світшоти. Люди розмальовували свої автомобілі. Кожен хотів показати, що він українець. Нарешті у тотальної більшості зник комплекс неповноцінності, і люди почали пишатися тим, що вони українці. Відбулось єднання нації.
На четвертому місці розташувався, можна сказати, гімн російсько-української війни. Друге життя ця пісня отримала вже на четвертий день війни, коли лідер Бумбокс Андрій Хливнюк разом з іншими зірками України виконали її як символ непохитності українського народу.
А ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Гімн січових стрільців, написаний 110 років тому у березні-квітні 22-го року, став найчастіше виконуваним твором у світі.
А ми тую червону калину підіймемо.
Його співали усі – естонці, поляки, грузини, італійці, корейці, індіанці і литовці.
А ми тую ярою пшеницю ізберемо.
Ми нашу славну Україну розвеселимо.
Причому виконували не лише соло. Тисячі людей в єдиному пориві затягували червону калину. Ось, наприклад, Естонія. Аж до мурах, як то кажуть. А це вже Варшава. Її переклали на багато мов – англійську, італійську, французьку і німецьку.
Einst in voller Pracht die Ukraine, grad so sorgenvoll. And we'll take that red Kalina and we'll raise it up. Elle était splendide l'Ukraine, pourquoi cette tempête?
Справжні грузини, а не ті браковані, що при владі не просто переклали на грузинську, але й адаптували під сучасні реалії. Сенс можна зрозуміти, навіть не знаючи мови картвелів. А скільки було флешмобів, просто не злічити. І люди по всьому світу не тільки із захватом приймають червону калину, але й зі сльозами на очах. Та що там, легендарні Pink Floyd на чолі з Девідом Гілмором, які не виступали вже 14 років, вирішили воз'єднатися, щоб записати «Червону калину».
Called В оригинале песня называется «Ой у лузі червона калина» на моем весьма слабом украинском. Я подумал, что мы, как Pink Floyd, должны сделать это в поддержку Украины, в поддержку морали, мира.
Гімн української боротьби відкривав футбольні матчі, закривав пасхальні меси. Ви не повірите, але «Червона калина» звучала навіть у московицькому суді і співав її не полонений український боєць, як можна було б подумати, а один з небагатьох російських антипутінців.
Чому ж наша славна Україна зажурилася?
Гімн січових стрільців став світовим символом мужності і гідності українського народу, символом боротьби та непокірності. Йдемо далі. Третю сходинку серед душевних символів посідає, можна сказати, девіз українців у цій війні.
Я русский корабль, повторяю. Предлагаю сложить оружие, сдаться. Как поняли меня? Прием. Русский военный корабль, иди на.
Фраза, сказана українськими прикордонниками на острові Зміїний, до неймовірних висот підняла моральний дух у перші дні війни. Коли декілька десятків людей сказали категоричне «ні» величезній машині у вигляді крейсера «Москва», відбувся реальний вибух української самосвідомості.
Чомусь ця фраза надихнула дуже людей, таким стало гаслом з першого дня війни. Так як ця фраза наш народ трішки підняла їм настрій, то мама підтримала, хоч це і не дуже гарно, але я вже дорослий, можна так висловлюватися.
Це Роман Грибов, автор тієї самої фрази. Фрази, яка фактично стала аналогом листа запорожців турецькому султану. Фраза, яка за популярністю обігнала слогани багатьох відомих брендів. Вона всюди. На банерах, на дорожніх показчиках, на автомобільних номерах. Їй навіть присвячена ціла стаття у Вікіпедії. Американская газета New Times написала, что в социальных сетях украинцы восприняли эту фразу как призыв к сплочению, и ее подхватили сторонники Украины по всему миру. Абсолютно вірно. Її використовують усюди, де хочуть вказати шлях московиту, висловивши солідарність з українським народом. Ось грузинські моряки конкретно відправляють руський корабель у відомому напрямку.
Мы не будем снабжать ваш пароход. Русский корабль, иди на.
А це ті ж картвели, м'яко кажучи, не раді постояльцям з боліт.
Русский паспорт иди на. Что, с русским паспортом не поселяете, да?
Даже на территорию не пускают.
А?
Даже на территорию не пускают.
<laughs> Молодцы.
А з цим хлопцем взагалі комічна історія відбулась. В Минске 17-летний парень пришел набить татуировку «Русский корабль, иди на». Мастер набил ему тату, а потом набрал полицейских. Его задержали, подростку грозит срок. За ідею 5, звісно, але не потрібно забувати, в якій країні знаходишся. І варто відзначити, подібний татуаж далеко не рідкість, особливо в Україні.
А скільки пісень та каверів було написано на цю тему?
И тогда Нептун взбесился и ракетами прицельно моряков отправил нахуй вместе с русским кораблем. С военным русским кораблем.
Тут Украина, тут пацаны не знают страха. Русский военный корабль, иди на.
Є варіанти із солов'їною.
Краще всіх лікарських крапель, русский военный корабль, иди.
Кіборгам з наметом, посланням до корабля, русский корабль, іди бо підете до дна.
Місто валютує, сміється наші пацани, а із кораблика лунає: "Сдавайтесь, вы окружены, русский корабль, иди".
Дуже полюбили цей девіз у країнах Балтії. Фраза активно використовується на стендах та рекламних щитах Вільнюса, Каунаса, Клайпеди. А латвійський депутат на сесії парламентської асамблеї ОБСЄ публічно не посоромився відправити російську делегацію слідом за їхнім кораблем.
Я хочу передать месседж российской делегации, которая находится в этой комнате. Я процитирую украинских пограничников.
Русский военный корабль пошел.
Багато хто, напевно, пам'ятає, що відбувалося біля головпоштамту у Києві після випуску марки «Русский военный корабль».
Она вызвала в Украине небывалый ажиотаж, люди занимали очередь с ночи, чтобы купить ее.
Я нарахував 18-го, мені здається, чи 19 квітня черга від головпоштамту до Прорізної, це близько було 5 тисяч чоловік. Я такого в житті не бачив.
На міжнародних аукціонах торги за цю марку доходили до десятків тисяч доларів.
Ця марка справила справжній бум у світовій філателії і привернула увагу і до України, і до українських поштових марок всього світу.
Девіз, що став посилом не лише окупантам, але й всьому світу, що Україна не збирається здаватися, а все, що буде плавати, літати, їздити або ходити по українській землі без дозволу, буде знищуватися. На другому місці нашого своєрідного рейтингу розташувався один з найзагадковіших і у той же час ставший вже рідним для українців широко відомий телеграм-канал.
Це був перший раз, коли у мене був секс втрьох. Я, вона і Николаевский Ванёк. Тому що, ну, що ви перше робите? Ви одразу лізете, перевіряєте в телефоні, що там. Я дивлюсь і кажу, ну це шахеди з півдня, я точно встигну. Вона каже, давай об'єктивно, навіть якби це були гіперзвукові ракети, ти все одно встиг.
Миколаївський Ваньок, його в Україні не знає лише той, хто не має телеграм. Мало того, з Ваньком дружать навіть ССОшники.
Чи можеш назвати топ-3 українських телеграм-канали?
Так. Реально. Николаевский Ванёк та й, звичайно, канал Сил спеціальних операцій України.
<laughs> Чому саме ці?
Більшість цільового, достовірного контенту.
Але для звичайних громадян Ваньок – це перш за все найшвидший радар під час повітряних тривог.
Уже.
Я до цього зараз не готова.
Він раніше за всіх повідомляє, що куди летить та кому куди бігти. Харьковчата, в сторону города разведдрон и несколько мопедов. Может быть, громковато. Пусков с МиГ-31К пока нет. Остатки мопедов покидают Запорожскую область и летят курсом на восток. Угроза по мопедам Днепропетровская, Донецкая области. А ось ці його харківчата, житомирчата, київчата вже стали ім'ям загальним. Киевчата, план паркинг активировать. Может быть громковато, если курс не изменят. Днепрята, в укрытие, две неустановленные цели, возможно, ракеты в вашу сторону. Кропивничата, отбой по звукам. А команда після відбою пісяти та спати увійшла у побутовий ужиток українців. Пока тихо, можно писать и спать всем. Да, все, кыш, писать и спать.
Дає команду отбой, пісять і спать вже, це, мабуть, пів країни знає.
Да. Це як добрий вечір, Україна у Кіма.
Да.
І як мінімум пів країни реально йому вдячні і свою вдячність висловлюють по-різному. Хтось бісером плете, хтось тату набиває. При цьому багато його підписників не забувають донатити на ЗСУ.
Миколаївський Ваньок – це велика патріотична спільнота у телеграм-каналі, що діє ще з початку війни і об'єднує навколо себе чудових, прекрасних, активних, небайдужих людей.
Ваньок не належить до жодної волонтерської групи та й збори організовує нечасто.
Друзі, звертаюсь до вашого пабліка Николаевский Ванёк від імені першої оперативної бригади Національної гвардії.
А про те, що йому довіряють, говорить той факт, що він багатотисячні збори іноді закриває за 30 хвилин.
Звернення Ванька до своїх підписників вже за 12 годин поповнило скарбничку на 8 мільйонів 214 тисяч.
Хочу виразити велику подяку Миколаївському Ваньку за збори коштів на ремонт пікапа.
Дякуємо від 123-ї бригади анонімному шейху Миколаївському Ванька.
Коли ж Ваньок пішов у відпустку на 2 тижні, було як в старій рекламі розчинного напою.
Я не был на праздник похож, был скучным, бесцветным, безрадостным.
Поки не повернувся Миколаївський Ваньок.
Привет, котята! Надеюсь, у вас все хорошо и вы не скучали.
Але у багатьох виникає маса питань, головне з яких – хто він, хто на тому боці екрану?
Кто ведет его, не знаю, но походу он крутой. Говорят, что он военный, может, даже холостой. Он понятно объясняет, да и с юмором все ок. Свой канал он называет
Кто пишет, что я в белом платье или лысый, я найду вас по IP и забаню. Чи не кожен журналіст або блогер, спілкуючись з миколаївськими військовими та чиновниками, намагались вивідати цю інформацію?
Хто веде телеграм-канал Николаевский Ванёк? Є підозра, що ви?
Ні, не я.
А хто?
Не скажу.
Це не ви?
Ні, це не я, це не Віталій Кім, сразу хочу сказати, це просто людина, миколаївський мешканець, який надає стільки полезної інформації для цивільних, для військових.
Підключали навіть екстрасенсів та гадалок.
Взагалі мені дуже цікаво, хто веде канал Миколаївський Ваньок. Карта диявола говорить про те, що людина публічна, карта колісниця. Людина багато подорожувала. Тут такі карти, що я навіть не знаю, хто це, але чоловік дуже развитый.
Але все марно, і на те є об'єктивні причини.
Ну, звісно, на нього полюють ФСБ. Я знаю, що навіть на нього там оголосили якусь дуже велику нагороду, тому що він не просто допомагає, надає їм інформацію, він деморалізує їхніх військових, тому що у нього на самом деле підписники і з тої сторони. Тобто вони тільки планують якісь дії, він уже про них знає. Звідки він знає? Ну,
Ваньок навчився дуже добре розпізнавати дезінформацію. Він регулярно збирає інфу з певних ділянок окупованих територій. Мало того, він
повністю він контролює весь партизанський рух на Херсонському напрямку. Тобто люди самі йому довіряють, самі йому дають інформацію, він її аналізує. Це вже неодноразово по його даним були накриті, там і генералів накривали.
Ось, наприклад, генерал особисто приніс подяку від себе і від Ванька жителю Херсона за допомогу в деокупації.
Дома не застали, оставляем в дверях. Привет от Ванька. Спасибо за помощь. Разом до перемоги.
Вань, який канал самий лучший?
Николаевский Ванёк.
О, це від Ванька. Вам шеврони. Так, це твій ховай.
Нам дуже сильно допомагає Миколаївський Ваньок своїм телеграм-каналом і люди, які там підписані, ми дуже їм вдячні.
Велика подяка Миколаївському Ваньку і за партизанщину, і за організацію зборів, та, звісно ж, за сотні безсонних ночей, проведених разом з українським народом. 150 тысяч мопедов, которые выпустили админы разных каналов, не долетели. А если серьезно, не нужно спрашивать у меня, сколько вылетело ракет, мопедов. Я не знаю об этом, могут знать летуны, и то не всегда. Молчу уже про каналы и дядю Колю, охранника СТБ. Дядь Коль не в обиду. На перше місце душевних символів цієї війни ми вирішили поставити всіх вас, всіх цивілізованих жителів нашої планети, хто в той або інший спосіб допомагає ЗСУ.
Австралійська компанія передала Україні свою систему вбивцю дронів «Слінгер».
Латвія передала Україні вже понад 60 автомобілів, відібрані у нетверезих водіїв.
Польша передала Украине первые обещанные истребители МиГ-29.
Інструкторам, які з подвійною віддачею навчають українських пілотів або танкістів.
Эти солдаты борются за свободу, за дом, за свои семьи, за будущее, и мы просто обязаны им помогать. Мы должны сделать все, что в наших силах.
Дякуємо і тим, хто в Україні проводить навчання. От, наприклад, прощання ізраїльських військових перед поверненням додому.
So much more to do.
Но еще очень много предстоит сделать.
But my brothers, ready for it, yes?
Но вы мои братья, вы готовы уже.
Слава Україні!
Все знают, да, что наши партнеры убывают с завтрашнего дня, убывают на подготовку в дальнейшем в Израиль воевать.
Величезна повага до людей і за допомогу українським дітям. Колишній директор ЦРУ Девід Петреус оплатив навчання в університеті сину загиблого українського героя Олега Сніцара. Генерал Петреус зазначив: ми усі тепер маємо великий моральний обов'язок піклуватися про дітей загиблих патріотів. Найкращий спосіб полегшити тягар війни для їхніх родин – це надати можливість їхнім синам та донькам здобути якісну освіту. Впевнений, що цього точно хотіли б їхні загиблі батьки. На душі стає тепліше і від турботи місіонерів, які організовують збори для юних українців.
Бомбы по-прежнему падают на головы детей Украины. Я была там и видела это своими глазами. Поэтому я прошу вас зайти на сайт и пожертвовать всего 5 фунтов. Украинские дети нуждаются в еде, одежде и медицинской помощи. Они каждый день теряют свои дома, школы и родных. И они действительно нуждаются в нашей помощи.
Радує око і те, як Homo sapiens успішно борються з Homo erectus.
Нас много по всему миру, ёпта. В чем дело опять? Они нас заставили снять все наклейки.
Снимай, как я снимаю, я снимаю.
Я снял.
Я тоже снимаю.
Каждый раз будут останавливать и говорить «снимай». Вы заебитесь это делать. Ваня, он сказал, если мы не снимем эту провокацию, то они заберут машины на штрафстоянку.
Дуже приємно бачити український прапор на глобальних музичних сценах. Ось з останнього – Мадонна у Лондоні. І навіть застілля, де не забувають Україну, заслуговує на подяку. І величезний респект усім добровольцям, які усвідомили, що зло не має кордонів, і якщо не зупинити його зараз, воно буде й далі розповзатися планетою.
Mustaqillik arafasida Ukraina xalqini Mustaqillik bayrami bilan tabriklayman.
Gratulerer med uavhengighetsdagen til alle ukrainere.
Все добре, мир, справедливий.
Happy Independence Day, Ukraine.
Закінчити наш своєрідний рейтинг хочемо проханням до всього цивілізованого світу, до всіх вас. Лише на хвилину просимо перерватися від своїх справ та вшанувати пам'ять справжніх воїнів, які віддали своє життя не лише за свою батьківщину, будинок та родину, а й за те, щоб смород руського міра не поглинув по-справжньому прекрасну планету Земля. Низький уклін вам, воїни! Навіки в строю!